І так, сьогоднішній буде лайфхак по е, відеоредактору Blender в чотири три два. Ну, версія чотири. Чому? Бо вони внесли зміни, і я дуже застряв через ці зміни, і тому вирішив зняти по цьому. І так, мені треба редагувати файл, пишемо New Video Editing. Ну, такий редактор, як і раніше був. І давай вкинемо якесь відео. М, Просто перетягуємо на нього і тикаємо. Е, Мені треба загнати його в кінець. Так. І поставити контрол C, контрол V потрібну довжину. Все так, як і раніше. Проблема починається в чому? М, Мені треба з відео зробити шортс. Давай робимо шортс пропорції. А, на відео треба обрізати верх. Так, топ. І я хочу е, з- скопіювати оцей верхній шар, роблю Shift-D, але копіюється зі звуком. І оця проблема виявляється в новій версії Blender, і звук, і відео ви- обираються ок- разом. І ніяк не можна це прибрати. Я подивився, от додавалась штука Blade. Як виявиться, це ділити. Е, хоча раніше ділити була кнопка К. Ну, К працює. Тобто це абсолютно не потрібна хрінь, що вони зробили. І на що вони склеїли, е, склеїли оці дві дорожки, оце була проблема. Більш того, м, більш того, в мене чомусь вийшло от, е, неправильна довжина відео, тому що воно ось сократилося як. От я не знаю, як це. Ану відміню, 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 відміню. Як це могло вийти? О, ось повна, повна довжина. Коли перетягується, щось, щось десь обрізається, не знаю, щось робиться, е, робиться аномальне. Е, так, натискаємо правою кнопкою мишки, і тут є штука Connect Strips, Disconnect Strips, Disconnect Strips. І тепер, ану G, і тепер ми можемо переміщати нормально. От в чому проблема була. Тобто вони ввели зараз нову опцію е, Disconnect Strips. І саме головне, гарячі клавіші на з'єднання доріжок є, хоча доріжки за замовчуванням з'єднані, а на роз'єднання гарячих клавіш немає. Ну, не знаю, чим це руководствувались, і так, ладно. Е, оце мій лайфхак. Ну, а далі просто я хочу Зробити. А, да, я ж хотів зробити shorts. А, shorts, shorts. Е, ще одна фішка. Ну, shorts поміняв довжину цього ролика. Тобто в профілі формата, е, виявляється, збер-, збереглася не тільки ширина і висота, а й довжина. А ну, якщо я відміню. От зараз скільки кадрів? чотириста двадцять сім кадрів. Якщо я оберу shorts, чотириста двадцять сім кадрів ось. Чому стало тут менше кадрів?
Look this way.
Е, можливо, це зменшило двадцять чотири кадра. М, а ну відміню контрол Z. Да, зараз іде в нас фреймрейт. Фреймрейт двадцять сім F P S. двадцять сім. Е, коли я обираю shorts, виявляється, оцей фреймрейт щось міняється. Це теж дуже погано, тому треба перед зміною, я так думаю, треба оце якось зап-, запам'ятати, що двадцять сім кадрів. А ну, shorts. І тепер я повинен повернути отут custom і встановити двадцять. А, мені треба F P S запам'ятати. Стоп, контрол Z. контрол Z. F P S, копіюю F P S, контрол C. Тепер міняю на shorts. І тепер, щоб відновити швидкість, я повинен F P S вставити. І все одно не так. І вийшло два і сім. Ага. А надо двадцять сім, тобто отут десь кома, на- мабуть, да? Це двісті сімдесят. <laughs> Нічого не розумію. Як, як оце працює штука? А ну, контрол Z, контрол Z, контрол Z. Зараз ось, зараз написано. Тут тисяча. База, скільки тут написано? тисяча. F P S написано. Таке число. контрол C. Custom воно само вирахувало. двадцять сім. Е, раніше оце все було, тут де писалося source, і тут писалося F P S двадцять сім. І все.
Як воно отут зараз пишеться, я не розумію. Давай зробимо отак. Shorts. І якщо я вкажу тут F P S двадцять сім, просто так, двадцять сім. О, це співпало. Тобто щось вони отут перемудрили за, за цим frame rate. Оце другий лайфхак. Так, давай тепер повернемо кроп, вверх одріжемо. Ну, це більше, бі- більше я пожалівся на те, що... Пожалівся на те, що вони <laughs> роблять те, що не треба. Так, S тепер збільшу. Заднє. Це я просто хочу тут задній фон такий зробити. А, прикольний. Так. Так. G, Z. O, Y. Так. G, Y. І ще раз Shift D. Shift D. Іть. G. Так, і оцей фон зробимо opacity нуль шість. нуль шість. Це, ні. Не нуль шість, давай нуль три. І цей нуль три. Ось таке у нас відео вийшло. Так.
Look this way. Look. Mm. What? Mm. Look this way. Look. Mm. What?
Так.
Mm.
Ну, мені не подобається, е, не дуже подобається в чому, в якому сенсі. Шорти допускають і квадратні відео. Хоча е, я роздільну здатність нормально зробив, хай буде таке. Вона якщо обріжеться, то поверх. Ладно. І так, тепер нам треба експортувати його. Вибрати директорію куди. Давай сюди десь у відео. І що тут ще вони змінили? Encoding, M P E G чотири.
Так, відеокодек. На місці аудіо. Аудіо A S S. Все наче правильно, M P E G чотири. І тепер натискаємо Render, Render Image. Ой, Render Animation. І в нас рендериться е, нове відео. Так. Ну, це був коротенький лайфхак по створенню шортсів у blender. Хоча Blender — це три D-редактор, але якщо ви працюєте із... е, м, ну, ви ж анімації в blender робите, і ці анімації замість того, щоб перерендерити, вам, наприклад, простіше обрізати, там звук накласти і так далі. От у нас відео готове. На жаль, тут результат щось відео не можна переглянути в самому blender. Але ми можемо відкрити нашу директорію, де воно б тут не було. Десь я сюди кидав. І тепер продивитися готове відео. Да, звук є, все є. Все працює. Лайкайте, кому подобається мій tutorials.